Друзі, нарешті я дочекався відео по відео плуга. Така маленька вантажівка привезла. Ось уже мій плуг, правда, у розібраному вигляді. Ну нічого, складу, зроблю гарний вам обзор. Так, не витримав я, друзі, чекати до завтрашнього дня. Зразу, ви бачили, я розвантаж... ми розвантажили плуга розібраного. Взяв та й зразу склав. Ну, подивившись, роздивившись, скажу, що е, ціна, якість е, відповідає. Плуг такий самий, як у Техноворона. Ромка, тобі привіт. Та й дякую за те, що ти показав даний такий плуг в роботі. Тому я вирішив замовити собі теж такий плуг на сайті Агровес. Я зателефонував, там є дуже файний менеджер Максим, який буквально зразу взяв телефон, розказав всі нюанси, всі деталі і сказав, що е, чекайте плуг п'ять-сім днів. Буквально пройшло година, телефонує, каже, завтра, позавтра у вас плуг буде. Ви, як бачили, вантажівка привезла його. Тому я рекомендую, дуже якісне та швидке обслуговування та й доставка товару. Ось видно, в якому він стані, в фарбі все. До трактора поки що не підчіпляли його. В роботі, надіюся, якщо вийде, зніму, хоча в себе все виорано, але може комусь, а може спеціально десь поїдемо, поїдемо, знімемо відео. Стійки тут високі п'ятдесят два сантиметра. п'ятдесят два сантиметри, два по двадцять. Ну, рама два по двадцять, але якщо мірять по від п'ятки цього, да, від п'ятки, ну, від носка до носка, то виходить двадцять п'ять. Ну, все таки самий повністю плуг, як у, на каналі Техноворон. Покупкою я задоволений, ще побачимо його в роботі. Тому я ще раз наголошую, сайт Агровес, рекомендую. Ціна, якість, плюс е, дуже гарне обслуговування. Так що слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та всім щасливо!